Чарівного дня, шановні українці. Ось перед вами валеріана лікарська. Всі знаєте, як в аптеках продають серцевий засіб. Ось вона. Лікує серце, заспокоює. Коти дуже люблять, бо там аромати, як в естрогенах. Але по осені її збирають, коли кореневище викопують. Ось, і воно найбільш корисніше. Викопують, сушать. Дуже гарно пахне і вживають. Але часто великими дозами валеріану вживати не можна, тому що буде подразнювати шлунково-кишковий тракт, точніше слизову, і може навіть викликати виразку шлунку при великих концентраціях і дозах. Ось, росте вона прямо в кар'єрі. Зазвичай на болотах можна знайти в заболочених місцевостях, а це вона на схилах Карпат.